Благодійна місія «Джем» розпочинає свою діяльність на Закарпатті. Організація з початку війни допомагає українцям на прифронтових територіях, має декілька програм підтримки. Віднедавна діяльність благодійників стартувала на теренах Хустщини.
Вектор нашої діяльності спрямований на допомогу людям, на допомогу їм з продуктовими наборами. І так само у нас є, в нашого фонду є ще багато різних програм, таких як віконна програма, програма по воді, генераторна програма, яку ми так само дуже потужно втілюємо по всій майже Україні. Дуже приємно, що в цей день ми починаємо працю в Закарпатській області, починаємо допомагати нашим внутрішньо переміщеним особам. В ці продуктові набори входять першочергово продукти, які дають можливість людям прожити, прохарчуватися місяць часу сім'ї.
Закарпаття стане першою тиловою областю-партнеркою організації, зокрема для внутрішньо переміщених осіб, яких на території краю проживає більше 150 тисяч, роздаватимуть продуктові набори.
На Закарпаття ми починаємо діяльність тільки в цьому місяці, почали діяльність і плануємо працювати весь 25-й рік. Наша організація Джем Global Empowerment Mission, вона присутня в 52 країнах світу. На жаль, всюди там, де є якісь воєнні конфлікти чи інші проблеми, вона там є присутня. Так само наша компанія присутня в Україні з перших днів війни.
Взаємодію розпочали з зустрічі з очільниками громад Хустського району. Обговорили умови співпраці та напрацювали алгоритм дій з отримання продуктових пакунків.
Було присутньо близько 8 голів територіальних громад, це голови, яких є розміщені внутрішньо переміщені особи в шелтерах. І це дуже хороша і позитивна інформація і, відповідно, передача матеріальних ресурсів для внутрішньо переміщених осіб. У нас є порядка десь близько 25 тисяч внутрішньо переміщених осіб загалом по територіальним громадам.
Якщо говорити за шелтери, за прихистки, які збудовані для людей, переселених до нас на Міжгірщину, це 57. Ми раді, що сьогодні зібралися у Хустській районній військовій адміністрації, ну, з такою хорошою місією.
Пакунків цього разу доставили близько 3000. Кожен набір включає крупи, борошно, олію, консерви та інші необхідні продукти, що стануть підтримкою для родин, які вимушено залишили свої домівки.
Цього продукту хватає, щоб сім'я могла прожити місяць. Тут є продукти всі довготривалого зберігання. Тут є крупи, Тут є олія, тут є цукор, є мука, є консерви, є м'ясні консерви, є консервований горошок, є згущене молоко, є рибні консерви, є печення, макарони, згущенка.
Співпраця з такою потужною організацією дозволить частково закрити потреби ВПО та сприятиме налагодженню підтримки шелтерів та місць компактного проживання.
Станом на сьогодні на території Закарпаття по даним мобільних операторів проживає трошки більше як 372 тисячі осіб з числа ВПО. В єдиному загальнодержавному реєстрі станом на сьогодні зареєстровано трошки більше як 126 тисяч осіб. Насправді Закарпатська військова адміністрація з перших днів повномасштабного вторгнення дуже активно співпрацює і безмежно вдячні за ту допомогу, яку надають фонди. І сьогодні по факту стартує загальнообласна акція допомоги, яка організована завдяки Міжнародному фонду «Джем».
Самі ж отримувачі пакунків кажуть, що потреба у допомозі за 3 роки війни не зникла, тому допомога у вигляді продуктових наборів для родин є вкрай необхідною.
Потребу завжди ми маємо цих продуктові набори. Дуже дякуємо Джему, що він допомагає нам, і будемо чекати ще допомоги.
Дуже вам дякую. Приїжджайте до нас ще. Ми з Донецької області. Дуже дякуємо вам, вашому фонду, за вашу роботу.
Підтримка вимушено переміщених осіб у Хустській громаді здійснюється систематично. Допомога різнопланова – від юридичних консультацій до психологічної підтримки та пошуку зайнятості. Забезпечення продуктовими наборами розширює цей список, додає Дмитро Білецький. Надалі організація працюватиме з усіма 64 громадами Закарпаття та щомісячно підтримуватиме переселених українців, що найбільше цього потребують.